Класична феєрія охопила Харків. Задля благодійної мети відомі світові музиканти та симфонічний оркестр «Слобожанський» об'єдналися на великій сцені оперного театру. Арутюн Чколян приїхав до Харкова з Вірменії вперше. Розповідає, концерт для нього дійсно особливий, тому гратиме бразильську мелодію «Тіко-Тіко» композитора Зекінья ді Абреу.
Это очень главное, что музыкант вот может играть для детей. И музыкант должен играть, если есть возможность. Почему нет?
Гроші, виручені від продажу квитків та благодійні внески, підуть на придбання принтера Брайля для Харківського ен ве ка імені Короленка. У закладі навчаються дві сотні дітей з вадами зору. На принтері будуть друкувати для них підручники, атласи, картини та навіть ноти. Захід підтримала голова області Юлія Світлична та представниця президента у Верховній Раді Ірина Луценко.
Дуже гарна справа, яка надасть можливість не тільки допомогти діткам з особливими потребами, а ще й надасть можливість доторкнутися до великого мистецтва. Сьогодні світові зірки завітали до Харкова, як завжди проводять благодійну справу, і ми із задоволенням долучаємося до цього гарного і доброго діла.
Сергій та Олександр Дворніченки – музиканти зі світовим ім'ям. Вже сьомий рік брати є головними організаторами благодійного заходу в Харкові. Розповідають, кожного разу до проєкту долучаються все більше митців.
Этот проект в этом году, он особенный, что мы помогаем также детям-музыкантам. И каждый музыкант это все через себя прочувствует.
За всі роки благодійні концерти безкоштовно відвідали кілька тисяч дітей з інтернатів, дитячих будинків, багатодітних та малозабезпечених родин. Традиційно для них резервують шістдесят відсотків місць у залі. Головна ідея заходу – долучити молодь до музичного мистецтва. Василиса Степаненко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».